Друзі, сьогодні хочу вам більше розповісти, що саме відбувається на курсі зцілення. Наш курс – це такий безпечний терапевтичний простір, на якому ми по поличках розкладаємо і запускаємо в зцілення все, що тримає всередині наше тіло і вся наша багатовимірна система. Це якісь пережиті дуже сильні негативні емоції, і стресові програми, і взагалі накопичений стрес всього життя. Це і якісь психологічні травми, які досі визначають вашу реакцію, ваше сприйняття якихось людей, ситуацій і, відповідно, впливають на вашу здатність будувати гармонійні стосунки, вашу здатність гармонійно почувати себе самим собою. І, відповідно, також це впливає на вашу здатність вирішувати якісь життєві завдання і досягати якихось життєвих цілей. Це також і фізичні травми, які досі пам'ятає ваше тіло. Це могла бути травма і в 5 років, і якась травма при родах. І вам може бути зараз 30, 40, 50, а ці травми давні і досі впливають на ваше здоров'я. Також це біохімічний дисбаланс. Він формується внаслідок різноманітних інтоксикацій. Чи це були сильні харчові отруєння, алкогольні інтоксикації, наркотичні, так, психотропні якісь інтоксикації. Також це могли бути отруєння, якісь токсини з їжі, повітря, з води, також медикаментозні отруєння внаслідок прийому якихось препаратів, проходження якихось процедур чи операцій. Так? Мій досвід роботи показує, що ці всі інтоксикації, вони повністю з організму не виводяться і теж впливають на наше здоров'я в довготерміновій перспективі. Також це інтоксикації з повітря, що зараз дуже актуально, особливо, так? Це забруднення від зброї, від хімічних речовин, також наслідки радіаційних викидів. Так? З цим всім можна працювати на енергетичному рівні, і саме така робота дає глибинні хороші результати. Також це порушення безпосередньо в енергетичній системі, енергетичні пробої, які можуть формуватися внаслідок негативного впливу когось з вашого оточення, якихось руйнівних думок в вашу сторону, заздрості, прокльонів, енерговампіризму, також через загальний вплив загального інформаційного простору, телебачення, інших засобів масової інформації, випромінювання різних вишок, вібрацій, про які ви навіть не здогадуєтесь, так, які направлені на вас. Також внаслідок чорномагічних впливів, як би нам не хотілося в це вірити, але ми знаємо всі, що наша нація схильна взагалі до всяких таких от ритуалів, і от таких от дій. Тобто можемо підсумувати, що ми працюємо не тільки з тілом, якщо ви приходите до нас з якимись болями чи з якимись захворюваннями. Ми тестуємо, зчитуємо першу причину вашого запиту, навіть якщо це не фізичне захворювання, якщо це проблеми в стосунках, з реалізацією на роботі, так, чи ви не можете вийти з якоїсь важкої життєвої ситуації, ніби не можете зрушитись з мертвої точки. Ми завжди шукаємо першу причину, яка привела вас до вашого стану чи до вашої ситуації, і з нею працюємо. І робота з пам'яттю клітин, з емоціями, з фізичними органами і системами, зі всіма енергетичними каналами, меридіанами, з чакрами, з всіми тонкими тілами і іншими енергетичними структурами, а також з родовими програмами, пам'яттю ДНК, з вашою кармою і відновлення зв'язку з вашим істинним я і з вашим вищим я – це все є частиною глибинного зцілення, і з цим всім ми працюємо на курсі. І з кожним сеансом всі ці структури шар за шаром очищуються, відновлюються, і ви починаєте почувати себе краще не тільки фізично, ви починаєте внутрішньо відчувати себе, себе справжнє. І в вашому житті запускаються неймовірні трансформації.